Доброго дня, глядачі! Всіх вітаю з Новим роком. Хочу розповісти, що було замінено в мототракторі за 3,5 роки експлуатації. Знімаю з гаража, бо на дворі трошки пасмурна погода, дощик моросить. Рішив зняти таке відео невеличке. Була замінена форсунка, бо почала бігти солярка в поддон. Купили форсунку нову, замінили її, але проблема не зникла. Так само бігла солярка в поддон недовгий час. Ми знов це замітили. Подглянули в інтернеті. Люди кажуть, що топливний насос. Замінили топливного насоса, купили, поставили. Проблема зникла. Далі ще був замінений радіатор. В перший рік, як купили трактора, хотіли купити на зиму тосол. Купили тосолу, заляли його, поїздили, я не знаю скільки, може з місяць, а може ще й місяці не пройшло. В общем, потік цей радіатор. Глянули в інтернеті, бачили, що люди його засиліконюють. В них воно якось тримається, а ми засиліконили, але він не тримався. Він просто тік з усіх щелів, з усього цього знизу радіатора, що я не знаю, як його треба було засиліконити. Купили нового радіатора, поставили. Зараз я лише пользуюсь тільки водою. Тосолом не користуюсь, він он в каністрі так і стоїть. Я собі взимку, як мені треба десь їхати, я собі воду заляв і все. Взимку я не прогріваю, не проливаю гарячою водою, як це роблять другі, бачив в інтернеті. У мене трактор і так нормально заводиться, немає з заводкою проблем. Акумулятор 65-ка, гарно зимою заводить, навіть при мінус 10 морозах.
Далі ще було замінено два вали диференціалів. Перший раз, як купили трактора, поїздили, може, ми з рік на ньому і поїхали попробувати свого саморобного плуга горати навесні города. І лопла пружина включення блокировки, включилась сама блокировка і поламало вала диференціала. Зараз блокировкою не пользуюся, так як ми її зовсім відключили і заглушили. Ось як можете бачити, на оцій кришці немає рычага. Ми просто туди взяли от такого чопика з резини і просто заглушили. Рычага зняли. А шестерню тут трьохзубову ми просто перевернули другою стороною. Якось з часом, коли буду розбирати коробку, я зніму таке відео і покажу вам. І я вам скажу, ходить, до речі, непогано. Нічому воно там не мішає, все чудово працює. Другий раз розсипався подшипник. Хотів поїхати по дрова. Розсипався подшипник і скрутило знов другого вала. Ось від нього тільки осталася одна обойма від цього подшипника, де на вал сам садиться. І зломило другого вала. Ще так було замінено дві кришки на диференціалі. Це ще як перший вал лоп, їх поламало. На одному, ось зараз покажу. Одна кришка тут подшипником її видушило. Батько її зварив тут. Ну це чугун, він толком варитися не хоче. Батько намотував на електрод мідну проволоку і так якось зварив. Ну це, якщо колись буде потрібно, то можна взяти на недовгий час. І ось ще друга кришка з другої сторони. Ось така ця. Тут було одломане вухо, і ми не стали заморочуватися, поміняли зразу дві кришки. І зараз нарікань по коробці нема. Я ще купив два вали. Одного я вже поставив, це третій вже по щоту, а один так і є в запасі. Зараз ось покажу вам.
Ось такий вал з різьбою. Вали непогані, но що вони чуть прослаблені ось на шпон-пазові. Саме частіше ламає на шпон-пазу. Бо тут тіла з одної і з другої сторони дуже мало, і воно його тут саме частіше скручує. Вал він тут не кальоний, а тільки, я не знаю, навірно, поверхнево зацементірований, чи як там називають, напишіть у коментарях. Тільки одні кальонні шестерні оці. Все. Більш тут нічого не кальоне. Купивши так на запас три почіпники в коробку, хай будуть при запас. Ось ці вали, де поламало. Ось, як можете бачити, їх обрізає на шпон-пазах. Це ось один вал, це ось половина від оцього вала. Ось. А це другий вал. Друга половина ось цього різьбова, десь батько її вже викинув. Ще що далі? Ще в коментарах бачив, що написав один чоловік, що ми усилили раму, що це тільки, так скажемо, дарма, що воно ніякої функції тут не виконує, а лише тільки збирає вологу. Що можна було купити швелера і усилити швелером. В кого є лишні гроші, хай купляють швелярі і усиляють швелярами. Нам було простіше просто вдома знайти пластину і усилити ось так раму. Ми ще он собі зробили короба ось такого, як могли бачити, під коробку. І так зв'язали раму трохи з коробкою. Є ще в подальшому плани зробити опорні почіпники. Вже є металолом, знайшли швелера, десятку. І в подальшому ще поставимо собі опорні почіпники. Ще хочу спитати, напишіть у коментарях, де знаходиться в такому моторі сапун. Це мотор 1105. Бо бачив у людей ось тут на цій передній кришці, тут є така трубочка, там в Миколи Котляра я бачив, тут трубочка виведена в В Юри Дем'яновича він казав, чи це на цій стороні десь сапун під кришкою, чи це на тій стороні коло маховика, я забувся вже. Ще хочу сказати по світлові. По світлові там кажуть, що в людей дуже погано світить світло, світить десь в небо. В нас нормально виставлені фари, світить все нормально, це плюс. Ну, зараз на даний час робить тільки один дальній і бликати теж дальнім, бо ближнього і габаритів десь пропали. Тут в рульовій колонці ці контакти, вони десь трошки повідходили, чи що, ми були вже її раз з батьком розбирали, то там таке, що ми її півдня складали, бо не можна попасти на ось цей сам вимикач. Бачив ось того в цьому на каналі Татовий гараж. В нього там він собі купив трактора, і в нього в тракторі стоять такі вимикачі під світло, там, під поворотники. І хочу купити собі таких вимикачів і поставити замість оцього приблуди. Бо воно нікудишнє, воно коли сідаєш, як казав цей один чоловік, що включаєш і десь не побачив, як включив, його залазиш у трактор, то їдеш як цей, як якийсь дурачок, бликає все. Як не поворотники, то якесь світло горить чи що. І воно не дуже зручно. То хочу ще замінити на вимикачі. Ну це з часом. Ще був, згубив ось цю кришку, фрезував людині огород і згубив ось цю кришку. То я її взяв, прив'язав на такого ланцюжка, ось такого. І вже вона в мене ніде не губиться. То одну кришку були згубили впоперед, а це вже кришка з гідробаками забрали. А на гідробак ось такого з каністри просто зробили. І вона сюди дуже гарно стає. По рульові ще хочу розказати. Тут в рульові ось з цього боку є ось така гайка ондого. І нею регулювати зазор на черв'ячні ці, як сказати, Коротше, зазор на цьому черв'якові регулювати, щоб не дуже був великий люфт в самій рульовій колонці. І в мене ось такий люфт в рульовій колонці, він невеличкий, а то можна було аж так повертати на півоборота, аж отак, считай, руля. І зараз, як ви можете бачити, я ось ворушу рулем легенько, і колеса теж ворушаться. А то ворушиш, ось дивіться, ворушиш руля і рульова сошка теж ворушиться. А то рулем ворушиш, а рульова сошка стоїть. По передній балці треба буде переточити втулки. Ну, це не зараз, а з часом ще поки і так походить. Бо в неї трошки є ось такий люфт, типа, як стоїш ось так, то трошки є люфт вліво і вправо на самому шкворневі. Ми були її розібрали, вже і помастили. Зараз воно ходить. Побачив, що дуже крепко в людей на великій швидкості дуже кидає колеса, що не можна зловити дорогу. У мене теж таке було. Зараз такого вже немає. Я просто взяв, у мене теж був дуже великий люфт. Я взяв і чуть-чуть відпустив ось цих 4 болти. Ось раз, два, тут ось о, третій і це четвертий. І просто взяв на себе, чуть-чуть наклонив рульову колонку. І зараз питань по рульові немає. Як їжджу як на високих передачах, так і на низьких. Зараз в трактора ніде не кидає, все добре, все гарно працює. Ще по ремнях розкажу. Ремні вже вони в нас, так як і трактор, це ще стоять рідні ремні, 3,5 роки їм. І ремні доволі, я вам скажу, попалися непогані. Ось такі ремні. Я не знаю, чи буде в гаражі видно, чи ні. Но, бачите, немає ні одної репинки на них. Як на цьому, як на самому ремні генератора. Ось він. Це вже другий, замінили другого ремнями. Ось такий ремінь. Ну, він вже теж почав лізти, я не знаю. Батько тут виставляв соосність шківа маховика і самого шківа генератора. Ну він все одно, як приводні ремні, вони не гріються, нічого, все нормально. То оцей ремінь чомусь трохи гріється. Замінили ще цього ремня.
По вижимному. Вижимний також стоїть рідний, як можете бачити. Ми його помастили, і він ходить до цих пір, це ще рідний. По цьому храповикові я його мащу просто обичним переробом. Потім вже, як він чуть-чуть запилився, я його витер і полив так само якимось переробом. Солідолом не мащу, бо він дуже збирає крепко пилюку, і потім йде дуже крепке тертя і попадає туди пилюка під сам оцей храповик. Я вже був раз вироботку стесував з-під нього. Оце як вироботалося вже, то я його просто беру напільником, зібрав оцю виточку і все. І воно ходить до цих пір. По цьому питань немає. Ще по гідравліці хочу сказати, ось цей насос за 3,5 роки вже почав бігти. Тече з-під сальників ось тут. Треба буде ще сальники замінити. І так само шланги гідравлічні, вони бажають бути кращими, бо ці дуже погані. Одну шлангу вже треба викинути, ось у цього. Вона вже, як можете бачити, почала репати. Я купив другу, я її заміню. Цю поки зліпив з двох кусків на хамути, ось так, як можете бачити. Хамутами її поки поскріпляв, щоб перший час поїздити, поки прийде та друга шланга. А он я купив шланги нової. Ось така шланга. Ось це. Вона ось така. Раніше йшли гідравлічні шланги з проволочною обмоткою всередині, а зараз йдуть просто обичною нитковою обмоткою. І вони, ну, ніякі. Її не вспів перегнути, вона вже лопла. Ось одну вже поміняли, викинули зовсім. Це вже з цього, з газового балона. Вона теж, звісно, лопає, но якось ходить. Не дуже часто вона лопає, але все рівно лопає трошки. Воно десь чуть-чуть перегнулося і вже починає лопати. Так, ще що хотів сказати. Ще був замінений датчик давлення масла. Тут стояв заводський, він зашкалив був, і ми купили нового. Купили ось такого, як ви могли бачити в попередньому відео, працює гарно.
І ось так. Датчик мотогодин і цей вольтметр ще, коротше, відказалися працювати ще через, може, 3 мотогодини при покупці трактора, десь на другий чи на третій день. Ось це вже батько його трохи виняв, ми його замінимо, він поки так висить. Купимо нового і поставимо. Цей теж, я не знаю, влаштований, його теж треба буде розібрати і замінити, купити. Ну що, буду завершувати відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Дякую, що пишете приємні коментарі, підписуєтесь. І всім гарного дня. До побачення.